Вітаю! Сьогодні знімаємо тест-драйв найоригінальнішого та найнетрадиційнішого електромобіля на ринку. Це машина, яка розриває всі шаблони. Мабуть, перший автомобіль марки B M W, який не підбирає оливи, не має проблем з ваносами, ланцюгами та корозією. Зустрічайте B M W i три. Я нарешті заповажав B M W. Вони пішли на дуже серйозний експеримент, і він їм вдався. Конструктивно ця машина є унікальною, такого ще ніхто не робив. Рамний електрокар з карбоновим каркасом та всіма пластмасовими елементами кузова. Так, так, тут в основі лежить алюмінієва рама, до якої кріпиться двигун, ходова та батарея, а зверху прикручений карбоновий каркас, а до нього, в свою чергу, зйомні пластмасові елементи. Колись німці вже робили пластмасові машини, наприклад, Трабант. Попри те, що перша i три вийшла з конвеєра в дві тисячі тринадцятому році, на сьогоднішній день її дизайн є актуальний, свіжий та притягує погляд. Ще одне ноу-хау – це відсутність центральної стійки і половинка задніх дверей, що відчиняється допереду. Виглядає сміливим рішенням та викликає захоплення з візуальної точки зору. Але з практичної точки зору це незручно. Машина є чотирьохмісною, але власне через цей нетрадиційний задній прохід на кожен день тут комфортно їздити лише двом. Зараз я вам все покажу. От щоб мені взяти свій плащ з заднього ряду сидінь, мені потрібно відкрити цю дверку, потім відкрити ось цю і взяти свій плащ. А уявляєте, якби тут була близько припаркована машина з тої сторони і з тої сторони, я би не зміг взяти свій плащ так просто. Тому з практичної точки зору ось це ноу-хау, цей вау-ефект не є доцільним. Але, ну подивіться, як воно класно виглядає, ну просто шикарно. Інтер'єр дизайнера вдався, на мою думку, ще краще, ніж екстер'єр. Це дійсно виглядає як космічний апарат, але місцями з домашніми меблями. Матеріали тут в основному штучні – пластик, перероблений пластик, шкірзамінник, тканина. Всі ці матеріали та фактури ідеально поєднані та підігнані між собою, а весь автомобіль на дев'яносто відсотків підлягає переробці. Здалека може здатися, що дах тримається лише на ось цій одній стійці. Дизайнерам вдалося так замаскувати ці всі стійки, що виглядає, що це просто суцільний кусок шкла. А насправді стійка тут є, досить груба. Так само ось ця дверка, вона є дуже масивною, і вона, коли тут закривається, перетворюється на стійку. Жорсткість кузова тут насправді дуже хороша.
На задньому ряді сидінь насправді тут вдвох комфортно сидіти. Місця для ніг вистачає, подушка досить комфортна, ну, трошки вона може коротша, ніж звичайно, але менш-більш нормально. Тут у нас є посередині два підгорнятники, та й усе. Але, щоб звідси вилізти або щоб сюди зайти, передній пасажир або водій повинен відчинити свої двері, попередньо відщепивши паском безпеки себе, бо він тримається ось на цій стійці, яка відкривається разом з дверима. Відкрити свої двері, потім відкрити наші двері, випустити і все зробити в послідовності навпаки. Це зовсім незручно, особливо коли падає дощ, до прикладу, або коли ви запаркувалися тісно біля сусідніх автомобілів. Я три дні тут повозив свою дитину на дитячому кріслі, і я відчув цей дискомфорт на собі. Третій тут абсолютно не міститься, хіба що сяде, як то кажуть, на стакан. <laughs> Так, шофер, задню, будь ласка. Дякую. Преміум є преміум. Попри те, що тут матеріали всі якісь там перероблені, еко, шкіра і так далі, ми не бачимо жодного сліду зносу. Тобто машина проїхала практично сто двадцять кілометрів, тисяч кілометрів і все на своїх місцях. Жодних потертостей, тріщин на тій екошкірі, кермо не зачовгане, всі кнопки як нові. Ну, направду, ось тут проявляється, власне, ось ця вартість автомобіля. Чому він, він був дорогий, напевно, як він був новий? Звичайно, що він був дорогий. І ось ця преміальність, вона, власне, от в тих матеріалах, які не зношуються. Направду, от навіть от дивіться, оці тканинні вставки, вони дуже класні, вони м'ягенькі, але вони тут не зачовгані, не зашмальцовані, не знищені, хоч вони піддаються великому навантаженню, але вони тримаються. І це ще один плюс, власне, машин з преміум сегменту. Сидіння тут такі досить тоненькі, але сидіти в них комфортно, хоча не вистачає місцями бокової підтримки. Це ще раз підтверджує то, що я казав раніше, що не для якихось крутих віражів е- швидкісних цей автомобіль. Тобто крісло воно тут в спині тримає, а тут у нас е- подушка практично, практично плоска.
Монітор тут не сенсорний. Уявляєте, монітор в електромобілі не сенсорний. Ну, і таке буває. Він є зато дуже класної якості. Там дуже класна чіткість, але все керування відбувається ось цією шайбою, цим шайбою джойстиком. І воно не дуже зручно, і взагалі меню мені не дуже зручне на цій машині. Ще скажу чесно і відверто. Е, так само воно є дещо застаріле в тому плані, що тут нема ні карплею, ну нічого тут такого нема. Тут просто Bluetooth під'єднується по телефону, є навігація, є якісь там налаштування автомобіля і все. Ну, таке воно собі, але зато тут в моїй рейтингу, в моєму рейтингу камер заднього огляду одна з найкращих камер. Я думаю, це так само за рахунок того якісного дисплею, який не є сенсорний. Вона дуже класної, чіткої якості і дуже широкий кут, але він не має ось цих заломів такого так званого риб'ячого ока. Тобто кут великий, але не спотворений. Клімат-контроль тут є однозонний, тут є автоматичний клімат-контроль. Ну, це, оці, оцю панельку вони взяли, напевно, з якогось девезного B M W. Тобто вкраїли кусок, <laughs> кусок клімат-контролю <laughs> двохзонного, зробили однозонний. Але все, в принципі, працює нормально і до управління кліматом з цими, власне, фізичними засобами мені подобається. Тут навіть звук не прищіпнутого ременя такий інтелігентний і дорогий. Послухайте самі. Ну, такий не нервує, навіть не з першого разу хочеться е, прищепитися, так хочеться пару банків послухати. Ну, направду, дуже класно, якісно воно все зроблено. B M W дехто розшифровує, як будеш мати витрати. Направду так, це є досить дорогий бренд і обслуговування його є не дешевим. Але цей автомобіль вже досить довго є на ринку і є багато замінників для нього. До прикладу, ось ці важелі. Важіль коштує сто доларів, стійка стабілізатора тисячу гривень. Е, ну, тобто все як у всіх, бо вже є замінники, вам не потрібно брати оригінал. Оригінал – це є колеса. Диски такі, такого формату роблять тільки B M W, і ви інакшого диску не купите. Такі шини вузькі такого розміру виготовляють тільки два або три виробники в світі. Тобто це теж є недешевим елементом. А все решта як у всіх. Тому не варто цього боятися.
Управління запуском та режимами їзди відбувається ось на оцьому елементі. Це такий джойстик, чи як його назвати. Тут у нас є кнопка «Старт», яка запускає двигун. І ось цим важелем ми перемикаємо вперед, то в нас є драйв, ну вперед, значить вперед, назад це в нас є задня передача. І тут є кнопка паркінг. Ну, можливо, паркінг могли би дати тут в торці, як в деяких автомобілях, але і ця система мені подобається. Так, до неї треба звикнути деякий час, але потім, коли ми привикаємо, жодного дискомфорту нема. Воно мені досить все заходить, подобається і досить цікаво. Я так довго думав, де я його таке бачив? Де я таке бачив? От мені якесь крутиться з дитинства, не знаю, звідки оця штука. І я згадав, така сама штука є в Зіла. Попри вузькі колеса, комфорт в машині присутній, ходова не є твердою, нерівності і навіть бруківку вона бере непогано, але проблеми починаються з гострими ямами. Тут, звичайно, чуда нема, є низькопрофільна вузька гума, яка трохи товче, тому на різких ямах треба бути особливо обережними, бо пам'ятайте, що диски і шини на цю машину – це дуже дороге задоволення. По місту машина провокує їздити агресивно. Направду, вона дуже гарно прискорюється. Задній привід дозволяє нам реалізувати весь потенціал цих ста сімдесяти кінських сил і там купу крутного моменту. Нема постійних пробуксовок. Ем, та, і воно так, такий дає пеньок серйозний, серйозний, серйозний копняк нам дає під дубку, але це приємно. Це набагато приємніше, ніж їздити з такою потужністю на передньопривідному автомобілі. За оглядовість тут п'ять з плюсом я ставлю. Направду, ця машина, напевно, ідеальна для початківців водіїв, яким треба бачити все по максимуму, але направду зручно дуже на ній їхати. І ще дуже мені сподобалося це кермо. Воно двохшпицеве, воно є трошки тоньше, ніж ми привикли на інших автомобілях, але воно дуже приємно тримається в руках. І ось ця шкіра, вона має такий пом'якшувач під собою. І взагалі дизайн ось цією вставочкою, такою, яка це все об'єднує, ну направду дуже-дуже елегантно виглядає. Хоч кермо тут є дещо тяжче, ніж в інших автомобілів. Тобто підсилювач тут так налаштований, що воно є досить туге, але мені особисто це подобається, воно таке додає трошки такого драйверського відчуття.
В міському потоці ви завжди будете першими, особливо зі старту, там до вісімдесяти кілометрів на годину вона просто, просто ракета. Великий плюс заднього привода в тому, що тут дуже класний виворіт керма. Направду, це максимально, що я пам'ятаю з тих всіх машин, що я їздив. Можливо, ще Mitsubishi i M E V має щось подібне, бо він так само задньопривідний. Але розвернутися, запаркуватися на цьому автомобілі просто елементарно. Попри те, що це якийсь собі мікс рамної машини, карбонового каркасу, пластмасових панелей, жорсткість кузова є на високому рівні. Тут нічого не хрипить, не рипить. Машина дійсно тримається таким цільним куском. Єдина річ з ергономіки, до якої мені довелося привикати, це ось ця ручка закривання дверей. Я чомусь до неї ніяк не можу привикнути, і коли я зачиняю двері, я переважно беруся за оцей, за цю кишеню на дверях. Ця ручка не дуже зручна, але до неї теж можна привикнути. Вона така масивна, добротна, тобто ви її точно не відламаєте і нічого з нею не зробите, бо якісні матеріали. Навіть по ось такій нерівній ґрунтовій дорозі машина досить комфортно їде. Звичайно, якщо якісь більші ямки, то є потрясування, але на загал вона не є жорсткою. Варіацій батареї в цих автомобілях є три. Перша варіація — це були перші випуски з батареєю на двадцять два кіловати, правда, там доступних лише вісімнадцять. Такий автомобіль проїжджав на одному заряді близько сто п'ятдесят кілометрів. А наступний, це власне наш варіант, з батареєю на тридцять три кіловати, доступних, правда, двадцять дев'ять. Цей автомобіль може проїхати з легкістю, я це вже бачу, в теплу пору, звичайно, що двісті п'ятдесят кілометрів, плюс-мінус, звичайно. Батареї хороші, не мають сильної деградації. Ось для прикладу, в даному автомобілі доступних є двадцять дев'ять або тридцять кіловат, я точно не пам'ятаю, для користування. Я при заправці залив сюди тридцять кіловат, ну, звичайно, що є енерготрати при зарядці, а е, тут є така можливість подивитися сох батареї, верніше не сох, а залишкову ємність.
Певною комбінацією клавіш, і тут доступних залишається двадцять сім з половиною кіловат. Ну, це непоганий результат, враховуючи, що автомобіль у нас дві тисячі шістнадцятого року випуску і пробіг сто сімнадцять тисяч кілометрів. Тому можна брати сміло ці машини навіть у досить поважному віці. Так, що стосується двигунів, то у всіх версіях двигун один на сто сімдесят кінських сил. Є ще версії, в яких присутній так само бензиновий двигун об'ємом нуль шість літри. Він ставиться, там є місце, поруч з електричним ставиться бензиновий двигун. Так званий Рекс його називають. Але в нас вони не дуже популярні, тобто це, напевно, одиниці в нас такі їздять, тому на цьому я акцентувати увагу не буду. Сьогодні в нас досить тепло, за бортом у нас плюс десять градусів, світить сонечко і не потрібно вмикати пічку. І в тестовому режимі, тобто ми досить і розганялися, і на місці довго стояли, розкадровувалися і так далі. Середній розхід у нас вийшов дванадцять кома шість кіловат на сто кілометрів. Це є дуже хороший показник. З таким розходом вона може проїхати понад двісті п'ятдесят кілометрів. Ще одним позитивним моментом i три є те, що вона по звичайному Type два заряджається в півтора рази швидше, ніж більшість електрокарів. Не сім кіловат за годину, а одинадцять. Це дозволяє зарядити її до повного за дві з половиною години від звичайної зарядки. Ну, звичайно ж, тут присутня швидка зарядка, яка дозволяє брати і п'ятдесят кіловат за годину. Протестував нашу B M W в мокру погоду на трасі. Тримається досить незле, максимальна швидкість обмежена на позначці сто п'ятдесят кілометрів на годину. Динаміка пристойна сім з половиною секунд до першої сотки. Але на поворотах приходиться скидати швидкість, бо є таке відчуття, що можна її покласти на бік. Як і личить преміум брендам, шумоізоляція тут теж на п'ять балів. Направду тут тихо, комфортно, нема ні шуму від коліс, ні аеродинамічних якихось посторонніх шумів. І це все дозволяє на сто процентів реалізувати ось цю якість звуку аудіосистеми Harman Kardon. Це вона дійсно класно тут звучить, і ми можемо відчувати і високі, і низькі частоти. Немає жодних якихось там вібрацій посторонніх від пластмаси якоїсь дешевої. Ну, направду, все тут класно збалансоване, і ця машина Приносить задоволення від керування нею. Найбільший кайф тут від естетичного задоволення. Я вже п'ять днів їжджу на цій машині, і кожен раз, коли я сідаю і бачу ось це перед собою, ось це гнуте дерево, навіть цей перероблений пластик. Ну, блін, як вони класно це зробили? Це розробка дві тисячі тринадцятого року, а вона на зараз виглядає дуже актуально, дуже класно, дуже стильно. Ну, реально тут працювали топові дизайнери. Ну, браво, молодці, мене ви вразили. Мене вже мало чим можна вразити, але ця штучка мене реально здивувала. Що ззовні, що всередині, все гармонійно продумано. Ось ці лінії, ось ці, навіть оці смужки синього на килимках фірмових, які перегукуються з тими смужками і з тим синім кольором зверху на екстер'єрі, вони не є якісь такі грубі, якісь такі наївні, а вони такі, власне, витончені. Ось ця машина витончена, вона така для таких естетів, хто любить класний дизайн. І тут, насправді, не для всіх ця машина, бо вона не є такою практичною, як інші, я би так скажу, традиційні машини. Вона не традиційна, і в тому її, власне, фішка. Ось ці двері, які відкриваються незвично, незручно, але вони є стильні. Це є просто стильний костюм, в якому не завжди комфортно, але стильно. Це B M W i три мене направду приємно здивувало. За п'ять днів тесту я отримав в першу чергу естетичне задоволення і драйверське також. Це дуже адекватний і актуальний варіант для дівчат, жінок і навіть молодих сімей за свої гроші. Конкретно це авто ми продали за чотирнадцять тисяч доларів. Це топова комплектація, запас ходу на одному заряді двісті п'ятдесят кілометрів. Непогано. Хочете таку стилягу? А може щось практичніше, або бюджетніше, або люксовіше. Словом, звертайтеся, ми вам допоможемо вибрати та придбати хороший електрокар з Європи за адекватні гроші. Пам'ятайте, що основне наше завдання – це задоволений клієнт. Дякую, що з нами. До зустрічі!